Друзі, всім привіт! Зараз триває кампанія декларування для громадян до 1 травня 2023 року. І в зв'язку з цим виникає дуже багато запитань, особливо у тих людей, які знаходяться за кордоном. Їх чомусь також зобов'язали подати таку декларацію, показати свій дохід за 2022 рік і сплатити податки. Але багато наших людей, біженці, проживають там лише за рахунок допомоги, яка не оподатковується. Але все одно їх змушують подавати таку декларацію і показувати свої доходи в розділ «Інші доходи», які не оподатковуються. Нікому не відомо, друзі, навіщо це потрібно, для якоїсь звітності, для галочки, адже сама декларація передбачена для того, щоб громадянин показав свої доходи і сплатив податки. До речі, друзі, сама декларація завжди була добровільною, але людей сьогодні лякають якимись штрафами, яких ніколи не було. Штрафи можна застосувати, якщо ви подали таку декларацію після закінчення терміну для її подачі, тобто після 1 травня. Тоді так будуть штрафи за несвоєчасне подання. Але якщо ви взагалі не збирались подавати таку декларацію, то ні про які штрафи мова не йдеться. Та неважливо, друзі, яка мотивація у вас для того, щоб її подавати. Чи то ви сумлінний громадянин, чи, можливо, на вас хтось тисне. Але якщо ви вирішили, сьогодні ми будемо розглядати принципи заповнення такої декларації, яка стосується всіх громадян, не лише біженців. Отож, друзі, давайте коротко про головне. Хто повинен в обов'язковому порядку подавати декларацію відповідно до Податкового кодексу? Це взагалі стосується. Всі державні службовці, але це не ця декларація, сьогодні ми не про це. Фізичні особи-підприємці, сьогодні також буде інша декларація. І нас сьогодні цікавить третій пункт – це усі громадяни України, які отримали в звітному році дохід не за основним місцем своєї діяльності або працюють неофіційно. Які доходи потрібно показувати в декларації? Заробітна плата і інші нараховані виплати і винагороди, дохід від продажу рухомого нерухомого майна, дохід від передачі майна в лізинг, оренду, інвестиційний прибуток, подарунки, спадщина, доходи, отримані за межами України, дохід від провадження підприємницької та незалежної професійної діяльності або анульований борг за іпотечним кредитом. Друзі, по першому пункту зарплата. Що це за зарплата? Це не та зарплата, про яку ви, можливо, подумали. Це зарплата не за основним місцем вашої роботи, за яку вже сплачуються податки. Це зарплата, яка якась інша ліва якась зарплата, яка за трудовими договорами або зарплата в конверті, тобто неоподаткована заробітна плата. Якщо у вас якийсь інший дохід є. Так, які доходи не оподатковуються? Державна соціальна матеріальна допомога, друзі. Ось це ми будемо сьогодні детально розглядати в самій декларації. Грошова допомога членам сім'ї військовослужбовців, державні премії та стипендії, винагороди спортсменам, виплати з держбюджету академікам, допомога репресованим і реабілітованим особам, пенсії, доходи від продажу власної сільгоспродукції. Що таке власна сільгоспродукція? Це якщо ви стоїте на ринку і продаєте бутиль молока, яка дає ваша корівка, або 10 яєць, які несуть ваші курочки. Тобто це не фермерське господарство, це ваше домашнє власне господарство.
Так, друзі, якщо ви прийняли рішення подавати декларацію за 2022 рік, у вас є три варіанти. Перший. Якщо ви знаходитесь в межах України, ви можете піти до податкової за місцем проживання і подати таку декларацію на паперових носіях. Другий варіант. Ви можете подати декларацію на паперових носіях в конверті, тобто відправити рекомендованим листом. Третій варіант. Ви можете подати таку декларацію в електронному вигляді. Саме такий сьогодні третій варіант ми і будемо розглядати. Що для цього потрібно? Все, що нам потрібно, це зробити електронний ключ. Де його взяти? Ну, дивіться, якщо ви є клієнтом Приватбанку, ви можете самостійно в Приват24 згенерувати такий ключ за 5 хвилин. В мене на каналі є відео, як це робиться. Якщо ви не є клієнтом Приватбанку, ви можете зробити в податковій. Є деякі податкові, які генерують ключі на 2 роки безкоштовно. Якщо і такий варіант вам не підходить, ви можете в інтернеті подивитися, є платні фірми, які також виготовляють ключі, там є координати. Ну, взагалі, сьогодні не є проблемою зробити електронний ключ, якщо є така ціль. Отож, друзі, якщо ви вже його маєте, давайте перейдемо безпосередньо до заповнення самої декларації. Отож, поїхали. Ось, друзі, я зайшла в інтернет, в Google, і мені потрібно зайти в електронний кабінет. Я пишу тут електронний кабінет, але бачите, він в мене вже тут написаний. Електронний кабінет платника податків. І ось, бачите, tax.gov.ua. Я переходжу по верхній ссылці. Електронний кабінет платника. Далі, вхід. Обираю тип ключа. Тут обираю я ключ, до якої, де я виготовляла, яка фірма робила. У мене ключ від Приватбанку, тому я обираю Приватбанк. Ви обираєте свою. Обрати. Обираю сам ключ. Пишу до ключа пароль. Обов'язково перевіряйте вкладку клавіатури, щоб вона не була у вас на якійсь іншій мові, не така, як у вас пароль до ключа. І вписуємо пароль до ключа, який у вас є. Так, я вписую свій. Считати. Увійти. І от тепер, друзі, я опинилася в електронному кабінеті. Це ключ саме громадянина, фізичної особи, не фізичної особи, підприємця чи юридичної особи, а саме просто фізичної особи, тому що, бачите, меню тут таке дуже скорочене. Але його вистачить для того, щоб подати нам таку декларацію. Ну, або навіть вистачає, щоб зробити будь-який запит. І, друзі, ось бачите, куди мені треба перейти, щоб подати декларацію. ЕКА для громадян. Тепер, бачите, є ще вгорі меню. У нас є, бачите, такий розділ «Податкова декларація». Я на неї наступаю, бачите, що вона сіренька, ось така виділена була, і натискаю «Створити». Далі, бачите, за 22 рік тут по замовчуванню стоїть, і натискаю «Створити декларацію».
Відсутня довідка про доходи. Дійсно створити декларацію, друзі? Довідку про доходи потрібно створити, щоб ми знали і бачили, які доходи були у нас за 2022 рік, щоб задекларувати їх або не задекларувати. Як зробити таку довідку, також я недавно записувала відео, у мене є на каналі, можете перейти подивитися. Але у мене вона вже є, тому я натискаю «так», тому що я дійсно бажаю створити декларацію. Маю вже довідку. Так. І ось у мене є така коротенька анкета. Бачите, якщо ми сьогодні говоримо про громадянина, а ми сьогодні саме про громадянина будемо розглядати декларацію, я натискаю, ось бачите, громадянин. І тепер у мене також є тут 4 таких запитання для того, щоб створювати або не створювати мені додаток. Якщо мої доходи відповідають будь-якому із цих чотирьох варіантів, то я ставлю напроти нього галочку, тоді в мене буде додатково створений додаток. Але сьогодні, друзі, ну, я виберу якийсь такий простенький, без додатку, навіщо він мені? Я впевнена, що цього буде достатньо. І просто натискаю «Перейти до декларації». Але якщо у вас є, бачите, знижка, у вас, ну, право на знижку, а чи ви є контрольованою особою для контрольованої іноземної компанії, чи ви ось, бачите, продаж нерухомого майна декларуєте, або інвестиційні активи, тоді ви, звісно, натискаєте галочку і у вас створиться додатковий додаток. У мене немає, тому я натискаю «Перейти до декларації». Ось, друзі, бачите, у нас є такі кроки. Ми зараз покроково будемо заповнювати. Все дуже швидко, все дуже просто, не лякайтеся. Тут в мене, бачите, стоїть галочка «Звітна», звітний період, прізвище, ім'я по батькові, все електронний кабінет тут підтягує. Я спустюсь нижче. І ось бачите, у нас є адреса, я її тут нічого не міняю, тому що я тут проживаю. Якщо у вас є зміни, ви тут обираєте із довідника, наприклад, там, це в мене англійська розкладка, там, і вибираєте, ну, там, де ви проживаєте, тоді у вас зміняться тут дані, але я не буду нічого змінювати. Тепер, друзі, в п'ятому йде також по замовчуванню податкова, до якої я подаю декларацію. Вона підтягнулася із мого електронного ключа, тому що вона підтягується за місцем реєстрації, тобто прописка. І шостий розділ, друзі, дивіться, галочка «Резидент» і самостійно платником податку. Резидент – це всі ж знають, так, якщо ви є громадянин України, не резидент, якщо ви не громадянин України, самостійно платником – це якщо я самостійно подаю, ну або уповноважена особа – це якщо ви, ну, це скоріш за все, якщо будете подавати на паперових носіях в податковій по довіреності, тоді ви будете ставити там в тій декларації хрестик «уповноважена на це особою. Але якщо самі заповняєте, то, звісно, самостійно. Резидент самостійно. Натискаю «Далі».
Так, розділ 2, друзі. Читаємо уважно. Доходи, які включаються до загального річного оподаткованого доходу. Тобто всі доходи, які ми зараз сюди впишемо, будуть оподатковуватися. 18% буде податок на доходи фізичних осіб і 1,5% буде військового збору. Тепер давайте розглянемо уважніше, що ж у нас тут пропонують нам за такі види доходу. Загальна сума доходів, 10 рядок, ми сюди нічого не вписуємо, тому що зараз сюди буде кабінет автоматом все нам переносити. Нас цікавлять доходи, рядки від 10.1 до 10.15. Друзі, я хочу зауважити, бачите, тут є такий рядочок, як 10.5, бачите, F4. І це має, якщо ви напередодні, коли ми тільки що створювали таку декларацію, не поставили відмітку, там пропонували 4 варіанти, чи це є у вас відповідать ваш доход у продажу рухомого нерухомого майна. Якщо ви поставили відміточку, то у вас тут буде активно для того, щоб вписати свою суму. Але якщо ви не поставили чомусь там відміточку, галочку, то тоді у вас, бачите, неактивно, вам потрібно повернутися назад і поставити відмітку, а інакше ви не зможете суму доходу сюди вписати. Так само це стосується і F1, бачите, інвестиційний прибуток. Також потрібно буде повернутися, поставити відміточку. І, ну, сьогодні вас це не стосується взагалі, F2 – це якщо ви ФОП. Так, друзі, тепер давайте розглянемо на прикладі, що ж може бути, який вид доходу. Ну, ось, наприклад, 10.1. Дохід нарахований у формі заробітної плати. Як раніше ми вже зазначали, що це не основна заробітна плата, а якась додаткова, може трудові якісь договори, може ще якісь заробітні плати, де ви хочете сплатити податки. Ми натискаємо на рядок 10.1 і у нас відкриваються, бачите, отакі колоночки, де ми вписуємо суму нашого доходу. Не припустімо, у мене було 50 тисяч того неоподаткованого доходу. Тепер я повинна порахувати 18%, бачите, що підлягає самостійно сплаті. Не тут отримано, сплачено податковим агентом, а саме тут, навпроти цієї колонки, я рахую від 50 тисяч, 18% це буде, здається, 9 тисяч. Військового збору так само рахую 50 тисяч, помножую на 1,5% і виходить в мене нібито 750 гривень. Бачите? І ось кабінет в загальну суму доходів кинув уже ці суми. Бачите, і сума доходів, і податки. Тепер, друзі, припустімо, що в мене є не один вид доходу, а декілька видів доходу. Ну, нехай це буде що? Дивіденди, так? Я отримала дивідендів на 10 тисяч. Тепер з 10 тисяч я рахую 18% ПДФО, це буде, що там, тисячі, які це буде? 1800. І 1,5% військового збору, це буде 150. Зараз я впишу сюди. Так, ось так.
Є, готово. А тепер дивіться, електронний кабінет все додав. 10 тисяч і 50 тисяч у нас він просумірував, 60 тисяч в загальну суму кинув, і так само 9 тисяч і 1080, бачите, ось сюди, покидав податки. Ну все, нібито для прикладу нам все зрозуміло, як це працює, йдемо далі. Тепер, друзі, розділ 3. Доходи, які не включаються до загальнорічного податкового доходу. Здається, це саме той розділ, який хочуть, щоб заповнили наші біженці, які отримують соціальні виплати, тобто допомогу. Вони не оподатковуються, але чомусь їх хочуть бачити. Що ми тут можемо вписати? Це в рядок 11.3 інші доходи. Ось бачите, що не підлягають до оподаткування. Тут ми можемо собі додати, якщо ви бажаєте просто показати свою допомогу соціальну, яку ви отримали, можливо, це пенсія, можливо, це ще якась допомога. І ми, для прикладу, поставимо сюди 25 тисяч. Все, більше нічого не будемо вписувати, для зразочка нам вистачає. Тепер натискаю далі. Бачите, розділ 4, загальна сума річного доходу 85 тисяч. Тобто воно порахувало нам електронний кабінет, він порахував 50 тисяч плюс 10 тисяч, які оподатковуються, і 25 тисяч, які не оподатковуються. Це просто загальна сума річного доходу. Але, друзі, з неї податок не буде вираховуватися. Це просто загальна сума доходу, щоб показати, скільки було. Далі. Бачите, розділ 5, ось. Податкові зобов'язання. І ось вона. 10 тисяч 800 гривень – це ПДФО і 90, 900 гривень – це військового збору. Тобто із 60 тисяч, ось повернемось сюди. Бачите, 10 800 і 900, бачите, із загальної суми. Тому можете не боятися, нічого із четвертого розділу сюди у нас не, із третього, четвертого не переноситься. Так, порахував електронний кабінет, молодець, йдемо далі. Розрахунок податкових зобов'язань у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Ну, ми уточнюючи не подаємо, тому зараз нас це не стосується. Натискаємо просто далі. Тепер реквізити банківського рахунку, розділ 7. Ну, ми не претендуємо зараз ні на яке повернення, тому також натискаємо далі. Тепер восьмий розділ. Відомості про власне нерухоме майно або майно, яке надається в оренду. Бачите? Тепер дивіться, друзі, сюди підтягується все майно, яке зареєстровано на вас. Якщо ви його надаєте в оренду, тобто у вас є офіційний договір, ви натискаєте тут, бачите, відміточка про надання майна в оренду. Ставите тут галочку. Якщо не здаєте, галочку, відповідно, не ставите. Так і залишаємо, просто що воно у вас є. Далі.
Де тут у нас? Продовжуємо. І ось, друзі, останній, дев'ятий розділ «Перегляд і збереження». Друзі, дивіться, обов'язково зараз нам потрібно що зробити? Натиснути «Зберегти декларацію». Якщо я зараз не збережу декларацію, просто вийду звідси, натисну ось «Закрити», то в мене все, що я набирала, тут в мене нічого не збережеться. Якщо зараз натиснути тут декларацію, тут відкриється наша декларація, яка у нас отрималася, але вона буде пуста, а все тому, що ми не натисли «Зберегти». Обов'язково перед тим, будь-якими своїми діями, чи закрити, чи просто перевірити свою декларацію, натискаємо «Зберегти», а інакше вам придеться повторно все заповняти. Зберегти. Для продовження необхідно підписати документ. Бажаєте підписати? Друзі, ні, не бажаємо. Чому? Тому що в жодному разі не можна відправити декларацію, не перевіривши її, що в нас там отрималось. Тому я зараз натискаю «Ні». І ось бачите, у мене галочка тут така. Тобто моя декларація збереглася, вона заповнена, вона збережена, а тепер же ж мені потрібно якось її перевірити, що ж там у мене вийшло. Тому я знову ж таки натискаю двічі, йду в розділ «Перегляд і збереження» і тепер натискаю «Декларація». Бачите, в мене зараз вона відкрилася. Я її зараз для вас трошечки збільшу, щоб вам було видно. Друзі, така податкова декларація, якщо ви будете посилати її, саме посилати її в конверті, має виглядати так. Ось ви можете її скачати з інтернету і заповнити вручну, і подати її нарочно в податкову або в листі її надіслати. Тому ось вона так має виглядати. Бачите, тут у нас із розділу з першого по п'ятий нічого у нас не заповнюється. І далі ми там нічого не чіпаємо і не перевіряємо, взагалі не звертаємо туди увагу. Нас цікавить ось, чи правильно у нас тут все відміточка від шостого розділу. Має стояти резидент, якщо ви громадянин України, самостійно платником, далі громадянин відміточка. Тепер йдемо далі. Це ті суми, які ми, друзі, з вами тільки що вписували. Ось так має виглядати ваша декларація. Бачите, ось загальна сума доходів, ось ті 60 тисяч, які розбиті на 50 тисяч у рядку 10.1 і на 10 тисяч в рядку 10.4, і, відповідно, податки ПДФО і військовий. Нижче, друзі, в нас нулі. Далі. Тепер ми уважно дивимося, що тут. <clears throat> Ще трішечки збільшу, щоб вам було добре видно. 11-й рядок. Доходи, які не включаються до розрахунку. Пам'ятаєте, ота сама допомога, ось ті 25 тисяч, вони в рядку 11.
Далі, 10.3, тут, ну, знову ж таки повторюються інші доходи, що не підлягають оподаткуванню, тому що оце ж, бачите, 11.3 перенеслося в 11. Це та сама повторна сума. Посередині тут нулі. Далі, 12 рядок. Загальна сума річного доходу. Бачите, 85 тисяч, тому що у нас 60 плюс 10 плюс 25. Та сама загальна сума, але із них 25 не оподатковується, а нижче вже йдуть ті колонки рядки, які підлягають до оподаткування. Тобто, друзі, дивіться, 13 рядок. Загальна сума податкових зобов'язань – це з ПДФО, бачите, 10 800, ось вона, ось 10 800. І ми її повторюємо в 20.1 також. І військовий збір, бачите, 900 гривень, ось він, сума податкового зобов'язання з військового збору, ось, 900 гривень, ось він. Ось. Тобто, бачите, не 750, не 150, а саме 900, саме із рядку 10 ми вписуємо. Тепер, друзі, у нас що нижче? Відомості, ті, що я казала вам, відміточку ставить, якщо бачите, надання майна в оренду. Бачите, відмітка в мене не стоїть, а прочерки. І нижче у нас додатки до декларації, бачите, не відмічені, тому що у мене немає такого виду доходу, нерухомого майна, не було продажу, ні які там ще у нас інвестиційні у нас доходи, не було, тому нема відмітки. Якщо ви відмічали там собі якийсь вид доходу, то у вас буде, відповідно, тут стоять хрестик на тому додатку, який відповідає вашому доходу. Так, друзі, декларацію ми перевірили, все там вірно, не потребує ніяких виправлень, і нам залишається її тільки надіслати. Я наступаю, бачите, на цей рядок, щоб він виділився, зробився такий синеньким, і натискаю «Підписати». У нас відкривається це меню, таке саме, як ми тоді, коли входили в електронний кабінет. Ми вибираємо наш тип ключа, обираємо сам ключ, пишемо пароль до ключа, считати, підписати. А тепер, друзі, ще раз наступаємо на цю декларацію і натискаємо «Відправити». Я не буду відправляти, тому що цей громадянин не буде подавати таку декларацію. Оце, друзі, все. Будете дивитися через деякий час на наявність квитанції. Тут має бути зелененька квитанція, що пакет прийнято. Перевіряти його там десь через декілька годин. Якщо червона, значить, щось там не гаразд, можете перечитати у квитанції помилку і виправити її. І знову ж таки підписати і надіслати.
Друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам хоч трішечки щось роз'яснило. Якщо виникають якісь додаткові запитання, пишіть у коментарях. А поки що всім дякую за увагу, всім добра!